Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Щось хтось якось писав в коментарях, запитували показати, як користуватися стрілою на БРЕМ-2. Ну, реально тут нема абсолютно нічого складного. Відчіпляєте гак з тросами. Там, ну, у вас всі таблички є. От стріла, ну, москворота, щоправда, поворот вправо-вліво, підйом догори донизу, вантаж догори донизу, лебідка. Ну, лебідка то інша історія. Так, ну все. І от махаєте цією штукою, піднімаєте до 1,5 тонни і от вам щастя. Тут ще є крани. Оці ось. Я не знаю, чесно, ну, один кран, я не знаю, за що він відповідає, підозрюю, це якесь аварійне опускання. От так от. Разом боремо і поборемо.